Кожен новий день – це ще одна сторінка нашої боротьби, нашої незламності й любові до України. Ми вистояли там, де б інші могли б зупинитись. Ми тримаємось, бо знаємо, за нами правда, за нами світло, за нами наша земля. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчук – це місто, яке не зламали ні біль, ні війна. Місто, де живуть люди з великим серцем і незламною вірою у завтрашній день. Саме про них новий випуск програми «Міста» з Анатолієм Анатолічем на телеканалі «Дім». Про що йшла мова, розкажемо далі.
Кременчук незламний, щирий, живий. Місто, де кожна вулиця несе в собі історію та пам'ять, де люди не втрачають усмішки навіть у найтемніші часи. Саме про таких українців, про силу їхнього духу і любов до рідного краю розповів новий випуск програми «Міста» з Анатолієм Анатолічем, що вийшов днями на телеканалі «Дім». Ведучий прогулявся різними видатними місцями та поспілкувався із кременчужанами, що дало йому стовідсоткову впевненість у тому, що кременчужани – щирі люди, які люблять своє місто. Під час зйомок команда зустрілась з фронтменом гурту «Пробас енд Харді» Артемом Ткаченком, автором усім відомого неофіційного гімну Кременчука. Музикант поділився своїми думками про рідне місто та розповів, що для нього означає Кременчук.
Це перше джерело. І це дуже важливо, тому що звідси все почалося. Хочеться розбудовувати, хочеться, щоб його знали, тому що Полтавська область взагалі така багата на цю історію. По-перше, приїхало багато переселенців. Вони тут працюють, і деякі навіть асимілювалися, мені здається. І це відчувається по місту, бо трошки по-іншому одягаються, трошки по-іншому спілкуються. І це, типу, прикольно. Я не знаю, чи стали люди більш серйознішими, тому що, можливо, ми просто всі дорослішаємо. Ну, от під час війни таке. два ікс.
Разом із тим Анатолій Анатолійович поспілкувався із тими, хто попри всі складнощі продовжує жити, працювати і підтримувати наших захисників.
Ми завжди кажемо, ми не волонтери, ми допомагаємо. Це у нас для артилерістів, він на посилений ходовой і вантажні ці колеса. Перевіреним волонтерам тут у нас в Кременчуці я допомагав з чотирнадцятого року. Тоді я мав можливості. Потім оце ж трошки підкосило те, що в мене в Амсторі у нас з дружиною був великий магазин, туди прилетіла ракета і це все згоріло. Тут же ж головне, щоб фронт відчував підтримку тилу. Це марафон. І скільки ще нам бігти, це ніхто не знає. Кожен для себе повинен десь зі свого бюджету виділяти там якийсь відсоток на, на допомогу.
Поспілкувався із власницею одного із закладів харчування міста, в якому у перші дні повномасштабного вторгнення прийняли та нагодували тисячі переселенців.
Кожен цей будиночок під час початку повномасштабного вторгнення виконував інші функції. Тут рибу чистили, там у нас м'ясний будиночок був. Ці мангали Витягли сюди, смажили рибу. Там. В нічний час цей будиночок перетворювався на прихисток для тимчасово переміщених осіб.
Тут і люди спали.
Спали люди. У нас тут матраси, е, постіль була, ковдри, подушки. Ми розстілали, розпалювали камін. Ну, у нас транзитом всі йшли. Е, Я можу сказати, що у нас було чотири таких різних кухонь по Кременчуку. І сама велика кількість пікова у нас була п'ять з половиною тисяч в день ми обідів готували.
Для людей. Оце стільки було.
Для людей. От наша кухня тут була десь чоловіків сто. Наше місто для нас – це центр всієї України. Це саме найкраще, найгарніше з гарними людьми місто.
Також ведучий зустрівся з тими, хто мужньо стояв на захисті незалежності України і пройшов крізь важкі випробування війни. Мова йшла про героя України, почесного громадянина Кременчука Олександра Кроковця та очільника відділу у справах ветеранів, ветерана війни Івана Балацького.
Якщо б не було спілку- спілкування так між своїми ж побратимами, тут нема чого робити. Між собою це самі найкращі психологи.
Коли ви дізналися, що вам присвоєно звання Героя України, ви, які ваші емоції були?
Ну, я думаю, що за комплексну роботу, за конкретну операцію, так у нас, пол- ну, я не знаю, нас всім треба давати. І в тій же ж зірки ж, там вклад кожного мого побратима, кожної посестри. На жаль, багато з них загинуло. Я своїм дітям за них розказую, щоб мої діти знали, і потім своїм дітям розказали, що от були такі дівчата, такі хлопці були, завдяки яким отут ми навіть зараз оцього футбол будемо грати.
Коли я повернувся, мене списали по рішенню В Л К, важка травма. Десять днів я просидів вдома, я не хотів виходити, я не розумів, що мені тут робити. Але потім почав потихеньку спілкуватися, я зрозумів, що ця проблема у всіх хлопців, що вони не хочуть ні з ким спілкуватися. У нас є своя спільнота, ми там виходимо. Але є проблема, що хлопці, які залишаються надовго вдома, вони займаються алкоголем. І потім мерія підійшла і каже: Іван, ну давай очолюй, тому що нема нікого, в тебе є опит, хлопці до тебе гарно ставляться. Я почав, ми стараємось їх максимально витягнути. У нас футбол, у нас рибалка, у нас там на каяках якісь катання, і кожен день ми пробуємо хлопців витягувати. Так само важливо працювати з дружинами.
Під час зйомок команда також відвідала сквер пам'яті загиблих під час ракетної атаки у торгівельному центрі «Амстор» – місце, де серце кожного кременчужанина стискається від болю. Саме тут знімальна група відчула, наскільки глибока пам'ять і єдність нашого міста. Кременчук – це не лише промисловість та метал, а й люди, які щодня творять добро і надихають інших. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук підкреслив: це розповідь про головне багатство нашого міста – його людей, талановитих, сміливих і незламних. Кременчук – це не просто точка на мапі, це місто, яке живе в серцях тих, хто його любить, береже і вірить у його майбутнє. Тут кожен камінь пам'ятає біль, але кожен світанок несе нову надію. І поки кременчужани залишаються єдиними, це місто завжди буде жити, рости і надихати.
Два дні в Кременчуці. Мій висновок – Кременчук сильно недооцінюють. Тут не сталеві заводи, а сталеві серця.
Тут енергія потужна не від електростанцій, а від людей. Тут спокій, тут теплота, тут цілодобова допомога та несамовита впевненість, що ми переможемо. Кременчук, ти став дуже рідним за такий короткий термін.
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України продовжує викривати осіб, які намагаються допомагати ворогу під час війни. Контррозвідка запобігла черговій спробі збору розвідувальної інформації на користь Р Ф. Увага на екран.
Ще одного ворожого інформатора затримала контррозвідка С Б У. Чоловік діяв у Полтавській та Кіровоградській областях. Зрадник розставляв відеопастки на Укрзалізниці, щоб шпигувати за ешелонами Зе Ес У.
Для цього фігурант встановив на одному із місцевих перегонів Укрзалізниці приховану міні-камеру з додатковим акумулятором та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. У такий спосіб окупанти могли в режимі онлайн відстежувати напрямки руху вантажних поїздів З С У та прорахувати орієнтовну кількість бронетехніки, що транспортують у бік фронту.
Окрім цього, зловмисник намагався виявити розташування засобів П П О у центральних регіонах. Інформатор повинен був відправити кураторові фотозвіт із геолокаціями.
За матеріалами справи завдання ворога виконував вісімнадцятирічний житель Кременчуцького району, який потрапив до уваги окупантів у телеграм-каналах з пошуку легких заробітків. Співробітники С Б У задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Перед цим Служба безпеки завчасно демонтувала шпигунське обладнання та провела заходи з убезпечення локацій З С У.
У фігуранта вилучено телефон із доказами роботи на російські спецслужби.
Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять з позначкою два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розташування З С У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану.
Нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Загрожує йому до восьми років позбавлення волі.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
І до новин оперативних. На вихідних поліцейські розшукали тіло зниклого рибалки. У Кременчуці горіла автівка та у Д Т П травмований пішохід.
першого листопада близько шістнадцятої тридцяти до поліцейських надійшло повідомлення від жінки про те, що її сусід у селі Горіславці Кременчуцького району вночі пішов рибалити та не повернувся додому. Поліцейські розпочали пошуки рибалки.
Для перевірки повідомлення за вказаною адресою прибула слідчо-оперативна група поліції, поліцейські кінологи та працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час пошукових заходів за допомогою рятувальників Де Ес Ен Ес та водолазів у річці Сухий Кагамлик в очереті було виявлено тіло зниклого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Поруч з тілом було знайдено і затоплений човен. Під час огляду тіла слідів насильницької смерті не виявлено. Для встановлення причин смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу. За фактом ведеться слідство.
Також до пошуків були залучені і рятувальники. Ось що вони повідомляють.
Негайно на місце події було направлено водолазів Де Ес Ен Ес, які по прибуттю на річку Сухий Кагамлик відразу приступили до пошукових робіт. На відстані п'ятдесяти метрів від місця, де перекинувся човен, було знайдено тіло громадянина тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження.
Відпочинок біля водойм може бути приємним, але разом з тим несе чимало небезпек. Щороку трапляються випадки травмування та загибелі людей через нехтування правилами безпеки.
Краще не відвідувати відкриті водойми в темний час доби, не ходити на відпочинок біля річок поодиноку, а якщо ви вже йдете самі, то обов'язково комусь повідомте. Не йдіть відпочивати біля водойми або на риболовлю у стані алкогольного сп'яніння. Якщо для риболовлі використовується човен, обов'язково необхідно одягати рятувальний жилет. Якщо ви перебуваєте на відкритій водоймі і бачите, як тоне людина, негайно сповіщайте про подію за номером сто один до служби порятунку.
другого листопада близько вісімнадцятої тридцяти на вулиці Залізничній в Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода.
Попередньою інформацією слідства, автомобіль «Део» під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження здійснив наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Чоловіка після огляду було відпущено додому. Наразі за фактом дорожньо-транспортної пригоди ведеться перевірка, встановлюються всі обставини.
третього листопада близько шостої ранку по проїзду Самойлівському сталося загорання автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість.
Отримавши інформацію про пожежу, на місце події прибула слідчо-оперативна група відділення поліції один Крюківського району міста Кременчук. Попередньо встановлено, що вогнем було пошкоджено автомобіль ВАЗ, яким керує чоловік дві тисячі п'ятого року народження. Працівниками Де Ес Ен Ес та слідчими проведено першочерговий огляд транспортного засобу та наразі встановлюється причина загорання транспортного засобу.
Завдяки злагодженій роботі рятувальників пожежу вдалося приборкати.
На місце виклику негайно було направлено рятувальників п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, які по прибуттю встановили, що вогнем охоплено повністю легковий автомобіль ВАЗ і відразу приступили до гасіння пожежі. Вогнеборцями було врятовано від знищення вогнем поруч розташовані дві господарчі споруди. На цій пожежі постраждалих не зареєстровано.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під керівництвом прокуратури вирішується питання про початок кримінального провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу». Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Захист української мови та її популяризація у сучасному суспільстві є вкрай важливим для незалежного та успішного майбутнього української держави. Саме тому у Кременчуці з'явилася профільна робоча група. На чому зосередять увагу її члени та хто увійшов до складу, розкажемо далі.
Сьогодні у міській художній галереї відбулося громадське обговорення комплексної програми розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки.
Мною на сесії міської ради був запропонований на розгляд депутатів запит з приводу впровадження у Кременчуці програми розвитку та використання української мови в усіх сферах життєдіяльності міста. Депутати цей запит підтримали, і наступним кроком стало обговорення і об'єднання людей, які зацікавлені в розвитку цього питання, для того, щоб саму цю програму наповнити, сформувати і, зрозуміло, впровадити в життя нашого міста.
Тож у межах громадського обговорення створили робочу групу, метою якої є спільне напрацювання пропозицій щодо підтримки, розвитку та популяризації української мови в освіті, культурі, спорті, сфері послуг, медіа та публічному просторі нашої громади. До ініціативи долучилися представники громадськості, освітніх і культурних установ, громадських організацій, медіа, підприємці та всі небайдужі мешканці. А згодом до роботи над змістом програми мають долучитися представники студентства та учнівства Кременчука.
Важливий етап саме в поширенні, в підтримці і застосуванні української мови. На мій погляд, взагалі мова – це на сьогоднішній день є наше осердя нашої ідентичності, і дуже важливо мати розуміння, що ми, як українці, застосовуємося і послуговуємося саме українською мовою. Ми повинні сприяти саме вивченню і заохоченню вивченню української мови і застосуванню її в повсякденному житті.
Також під час зустрічі про важливість популяризації та посилення позицій української мови у Кременчуці нагадав і сигнал повітряної тривоги через чергову загрозу з боку країни-агресорки. Тож частина засідання проходила в укритті. За результатами зустрічі було напрацьовано ряд ідей, які у майбутньому будуть включені до фінального документу, який затверджуватимуть під час засідання сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями волонтери молодіжного парламенту Кременчука подарували дітям із Центру соціально-психологічної реабілітації справжнє свято добра, успішок і геловінського настрою. Як це було, розкажемо вже за мить.
Днями волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Та їхній візит був незвичайним. Активісти підготували справжнє геловінське свято, де панувала атмосфера тепла, сміху та чарівності.
Ми завітали до діток з Центру соціально-психологічної реабілітації для того, щоб відзначити свято Хеллоуіна. Ми підготували для них святкову програму, підготували квест, підготували майстер-класи і також До нас долучилися танцювальний колектив «Хабібі», який привітав діток своєю танцювальною програмою.
Для вихованців це ще одна можливість розвантажитись, відчути турботу і зануритись у дивовижний настрій осіннього свята. Подібні зустрічі завжди викликають у дітей море позитивних емоцій і надовго залишаються у пам'яті.
Ми з нетерпінням, і ми, працівники, і діти наші, чекаємо усіх гостей, які прийдуть для того, щоб вітати наших дітей. І ось сьогодні до нас завітав молодіжний парламент міста Кременчука, якому ми дуже вдячні, як завжди. Дуже цікава програма. Я знаю, що це буде і свято Хеллоуіна, тому я не знаю, як воно буде також. І як наші діти не знають, але я знаю, що це буде здорово і цікаво.
Під час заходу діти проходили цікавий квест, розв'язували завдання, змагались у спритності та кмітливості. Волонтери ж допомагали створювати атмосферу радості і підтримки, доводячи, що добрі справи не потребують нагоди. Такі події – це не лише розвага, а й важлива частина соціальної адаптації дітей, які потребують особливої уваги. Вони допомагають відчути тепло людських сердець, повірити у себе та зрозуміти – поруч завжди є ті, хто готовий підтримати. Організаторами заходу стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спільна молитва рятує тіло та душу. Це добре знають у Кременчуці, де вже традиційно відбуваються щонедільні молебні. Наш наступний сюжет саме про це.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ось так традиційно для Кременчука розпочався щонедільний молебень на площі Перемоги. Вже майже чотири роки кожної неділі християни різних конфесій у спільній молитві звертаються до Бога.
Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за кожного з нас і воскрес на третій день, Він виконав той закон, як дамоклов меч, який висів над нами. Сьогодні ми спасаємось живою вірою. Перше, коли ми визнали Ісуса Христа і намагаємось йти за Ним, звершуючи Його настанови. І сьогодні вже четвертий рік поспіль ми з вами разом тут, на цій площі, складаємо молитву.
Найважливіше, з чим звертаються віряни до Всевишнього, це допомога українським воїнам, тим, хто зі зброєю у руках та ім'ям Господа на устах щодня захищає мирних людей від кривавого агресора.
Господи небесного війська, що перемагає зло і смерть в цьому світі, я прошу Тебе, щоб Ти захистив своїм щитом наших воїнів, наших волонтерів, наших рятівників і дав їм перемогу над російським загарбником. Твоє слово є найвищою духовною зброєю.
Але зміцни наших воїнів у боротьбі фізичній, у боротьбі духовній.
Присутні висловили вдячність Богу за його допомогу на шляху становлення сильної та незалежної України.
Боже, дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов, яка безмежна, яка ллється не перестаючи. Ми вдячні Тобі за те, що Ти огортаєш своїм теплом, наділяєш вірою Твоєю, наближаючи перемогу. Боже, ми благословляємо наших захисників. В ім'я Ісуса Христа бережи кожного, нехай Твій захист, Твій мир, Твій спокій царює в їх серцях, в їх розумі.
Віримо у нашу перемогу та у Господа, адже лише єднаючись у вірі, ми зможемо разом подолати усе та стати по-справжньому вільними та сильними. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці згадували людину, чиї вірші, дослідження та громадська діяльність стали частиною історії міста. Де відбувся вечір пам'яті та як вшанували Сергія Петренка, дізнаєтесь далі у сюжеті.
В Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся вечір пам'яті, присвячений сімдесятиріччю від дня народження Сергія Петренка. Друзі, знайомі та колеги-літератори декламували його вірші, звучали пісні на основі його текстів, і кожне слово ніби торкалося серця, нагадуючи про людину, яка залишила глибокий слід у культурному житті міста.
Краще всього для того, щоб з ним ознайомитися з ним, хто він був, який він був, це в першу чергу треба ознайомитися з його творчістю. Він вмів слухати дуже, дуже уважно кожного вислухував. В нього був талант на людей талановитих. Він з них знаходив, він з ними спілкувався і приводив у клуб. Він займався і краєзнавством, він збирав мінерали, каміння. З каміння він робив різні композиції.
Сергій Петренко – краєзнавець, археолог, поет. Людина, що вміла знаходити скарби не лише в землі, а й у слові, через історію людей, події та неповторні національні сенси. Він активно досліджував, писав, організовував і гуртував. Очолював клуб поетичного слова «Цвіт калини», був членом спілки літераторів «Славутич», Національної спілки журналістів України, Просвіти та Козацького товариства.
Ми дуже багато з ним робили різні заходи, виступали в школах. На той час, на той час ще дуже мало хто спілкувався українською мовою. Але він, він ніколи не переходив на російську мову. І тому, дякуючи йому, я почала розмовляти українською мовою, я почала писати українською мовою.
Вечір пам'яті став нагодою відчути силу слова, яка живе поза часом, і пригадати творчість людини світлої душі, справжнього патріота батьківщини Сергія Петренка. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
першого листопада у Кременчуці відбувся черговий етап Кубка нашого міста з волейболу. Боротьба за проходження в наступну частину змагань проходила серед вісімнадцяти команд Полтавщини. Подробиці дивіться далі.
У суботу, першого листопада, у Кременчуці відбувся черговий етап Кубка нашого міста з волейболу. Змагання традиційно зібрали найсильніших спортсменів регіону.
Змагання відбуваються під егідою Федерації волейболу міста Кременчука. В цьому сезоні ми вирішили почати наш сезон з Кубку Кременчука. А в подальшому у нас планується регулярний чемпіонат, наш традиційний. Сьогоднішня гра – це гра вже четвертого кола. Сьогодні починаються вже ігри на вибування у команд. Змагання приймають участь як кременчуцькі команди, так і команди з інших міст. Полтава, Омельник, Горішні Плавні.
Організаторами турніру виступила Федерація волейболу Кременчука. Цьогоріч участь у змаганнях взяли дванадцять чоловічих і шість жіночих команд. Протягом дня на майданчику точилася справжня спортивна боротьба – емоційна, напружена, але водночас дружня. За словами організаторів, Кубок Кременчука з волейболу має на меті популяризувати спорт серед молоді, об'єднувати громаду і підтримувати традиції командних видів спорту. Учасники зізнаються, найголовніше не лише перемога, а й командний дух, нові знайомства і можливість перевірити свої сили вже на іншому рівні.
Я займаюся волейболом вже близько року і хочу сказати, що в нас дуже гарна команда. Дуже сподіваюся, що ми виграємо.
У нас є команда, і ми вже другий рік поспіль беремо участь у, міс... у турнірі міста серед чоловічих команд. Ну і щоб підтримувати рівень гри, ми граємо серед чоловіків, а не серед дітей. Очікуємо на перемогу.
Ми взяли участь у цьому заході, щоб покращити здібності у волейболі і отримати задоволення від гри.
Попереду на волейболістів чекають нові етапи міського кубку, а фінальні ігри обіцяють бути ще більш вражаючими. Антон Воробйов, Богдан Анеченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся довгоочікуваний концерт «Як так». Музика торкалася серця, зближувала та надихала. А вечір подарував сотням містян моменти щирих емоцій і теплих спогадів. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Живий звук, сцена, світло софітів і енергія публіки – усе це створило вечір, який неможливо забути. На сцені міського палацу культури виступив талановитий «Як так» із новою концертною програмою «Люди».
Порічка – це, до речі, сама перша пісня, яку я почула. Хочу сказати, що почула я її на тренуванні. У нас є тренер, і вона закачала цю пісню, і мені вона дуже сподобалася. А ще хочу сказати, що я веду свята, і цю пісню я використовую уночі для першого таночку молодят.
Мені подобаються «Букети». Дуже така пісня про любов, про романтику і подобається, коли вона чекає вдома. Вони пов'язані і з романтикою, і з любов'ю, і з деякими подіями в країні. Це дуже так душевно, скажімо, дуже чутливо.
Пісні звучали як історії про людей, про миті життя, що залишаються у пам'яті назавжди. Кожен виступ, кожна нота були сповнені емоцій та щирості, які передавалися від сцени до залу. Музика як так об'єднувала, надихала та дарувала відчуття спільності, як у великій музичній родині.
Забудьте про все, забудьте про вчора, забудьте про завтра. Я тут для того, друзі, щоб в цей темний час дати вам трішки світла, дати вам трішки музики, хороших емоцій, щоб ви відчували себе живими людьми в цьому залі. Не стримуйте себе. Хочете співати – співайте, хочете танцювати – танцюйте. Просто живіть цей концерт разом з нами.
Традиційно під час концерту відбувся благодійний збір коштів на підтримку захисників України та аукціон, на якому можна було придбати цікаві лоти від авторських речей до особистої зустрічі зі співаком. Усі зібрані кошти спрямували на допомогу тим, хто зараз стоїть на захисті нашої батьківщини.
Ми з татом задонатили п'ять тисяч гривень на З С У, та я виграла мерч, де є автограф Як така.
Як так і його програма «Люди» залишили слід у серцях кременчужан, подарувавши незабутні емоції, живу музику та відчуття єдності, що триває навіть після завершення концерту. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Інколи музика здатна сказати більше, ніж тисячі слів. Вона зігріває серця, стирає біль і нагадує, що всі ми – частинка великої незламної країни. Саме так звучить «Воля» – тур, який дарує натхнення, підтримку і віру в перемогу. Більше деталей уже за мить.
восьмого листопада о сімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури Кременчук зустрічатиме унікальний концерт – другу велику частину всеукраїнського благодійного туру «Воля». На сцені народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан. Два потужні голоси, що об'єднують серця українців піснею. Романсеро, Чорний велюр, Україна – це ми, сто тисяч кроків, Королева натхнення. Ці та інші пісні дуету вже давно заполонили серця слухачів. Після аншлагових виступів у містах України та Європи артисти продовжують нести музику, яка надихає, єднає і допомагає нашим захисникам та захисницям. Під час концерту традиційно відбудеться благодійний аукціон, усі зібрані кошти з якого буде передано на потреби Збройних сил України для аеророзвідки та бойових підрозділів. Придбати квитки можна на сайті Карабас, інтернет-білет або у касах міського палацу культури. Не пропустіть цю важливу подію у культурному житті міста. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Ми щодня доводимо – сила України у кожному з нас, у тих, хто боронить, допомагає, працює і просто вірить. Разом ми творимо історію, що починається з наших сердець і веде до перемоги. Слава Україні та слава нашим героям!